Всім привіт! Сьогодні зніму відео про такий інвекторний генератор. Це насправді інвекторний генератор. Це не Хутенберг, там дві тисячі, не крафт якийсь, який заводиш і він гуде, ну, дуже сильно гудить. І, наприклад, Хутенберг, я б не сказав би, що інвектор там. Ну, там не зрозуміло що. Ну добре, давайте сьогодні ми поговоримо про цей генератор. Я заведу, покажу, як він тихенько працює, прямо аж приємно, як працює такий генератор. Це ось такої фірми на один і один кіловат. І для того, щоб завести цей генератор, потрібно а, зняти ось цю кришечку, тут п'ять болтиків відкрутити, і залити масло тут. А ми вже залили масло, там триста грам, і по інструкції десять В тридцять. Ось як ми бачимо, вага цього генератора тринадцять з половиною кілограм, потужність максимум один і один кіловата. І якщо ми залили масло, заливаємо бензин. На пробці у нас є ось такий, як переключатель. Це у нас от, ми коли заводимо, відкриваємо, щоб у нас не утворювався вакуум у бачку. Така у нас спеціальна пробка. Що нам ще потрібно знати? Щоб завести генератор, потрібно включити в крайнє положення донизу. Потім, якщо він пару секунд поробив, переключаємо в робочий режим. Ось сюди, щоб заглушити доверху. Є три лампочки в нас. Перша лампочка — це якщо у нас малий уровень масла, вона буде загоратися. А друга лампочка — це якщо у нас пішов, пішла перенагрузка, ми занадто багато включили, і потрібно щось відключити. І третя лампочка — це просто буде горіти, коли у нас генератор працює в звичайному режимі. Ось наступна це кнопочка у нас, це у нас кнопка економний режим, можна так сказати. Перед тим, як заводити генератор, вона потрібна, рекомендую, щоб була виключена. Завели, потім включаємо економний режим, кнопку, і вона, генератор працює на холостих оборотах, на мінімальних оборотах. І коли ми щось підключаємо, тоді він сам додає обороти і дає потрібний струм. Ось наступні отакі дві, два входи в нас є, плюс-мінус. Що це за входи? А це для того, щоб можна було з'єднувати, під'єднувати ще один генератор і щоб отримати більшу потужність. А на жаль, в комплекті не було проводів, щоб під'єднувати. І знизу в нас ось Виход плюс-мінус, щоб заряджати акумулятор. В комплекті, да, був такий штекер з проводом, щоб заряджати акумулятор. І ось у нас розетка на двісті двадцять вольт. Добре, давайте ми заведемо і от послухаємо, наскільки приємно і, і тихо працює настоящий інверторний генератор. Добре, давайте ми переведемо ось цей режим і заводимо. Ось так працює інверторний генератор. Так, переводимо ось цей режим. У нас він трошки попрацює. І тепер переводимо в економний режим. Ось так він працює тихенько на економному режимі. Він е, в економному режимі працює на холостих оборотах, а вже дивлячись від того, що ми підключаємо, він додає сам обороти, щоб видавати потрібну напругу. Ось такий генератор. Якщо хтось вже придбав і може поділитися відгуком, то, будь ласка, пишіть в коментарях, як він у вас працює, чи вам подобається. По навантаженню як, як витримує. Взагалі ми пробували і більше навантаження давати, то дуже задоволені.